Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! І так, друзі, до нас на Львівщину, в Турківський район, село Лівна. Приїхав жеребець Гріша. Такий от, це, як той казав, мрія не одного любителя коней. Такий от красень приїхав до нас на Львівщину. Приїхав жеребець сам, приїхав з Львівщини. Був трошки на Франківщині, потім попав до нас. Жеребець Гріша. Хто слідкує за каналами, хто дивиться, то цього жеребця люди знають. Жеребець на паровку. Жеребець на паровку, номер господаря лишу в описі. Скільки там ноги патлаті. Кого би інтересував такий красень. Чоловік буде крити кобили. По тому жеребцю є вже багато лошад, лошата дає моцні, гарні. Ну тут є все в тому жеребцьові. Висота, красота, грубина. Все, що кінь має мати, тут є. Такий от жеребець Гріша. Має гарну таку лисину. Ну, взагалі ж кінь шикарний. Карк такий, що взагалі капець. Дуже гарний кінь. Жеребець на паровку. Знаходиться Львівська область, Турківський район, село Лівна. А номер господаря я лишу в описі. Не кінь, а танк. Так що кому там поблизу, кому пасує, хто має можливість привезти, підвести кобилу. Коротше, жеребець на паровку. Такий от красень Гріша. Щораз то більше і в нас на Львівщині появляється любителів коней. Так що, дай Бог, і Львівщина буде процвітати гарними, шикарними кіньми. Така нога. Жеребець поки не запряжний, але в планах господаря є його запрягти. Коротше, буде пробувати його запрягати. Надіємося, що йому все вийде, що все буде окей. Наразі нехай буде живий, здоровий, радує господара, приносить господару радість, та й нам попри господара. Такий от красень. Жеребець, нагадую ще раз, на паровку. Номер телефону господаря буде в описі. Жеребець Гріша. Такий от красень. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, будьте здорові. Слава Україні!